Доросла термобілизна прімир. Є футболочки, маєчки, такі кофточки на довгі рукавчик. Дуже такі. Гесенька, дуже така фрісочка, приємна. Розмірі S, M. Тут парнизм. Эмочка, Эличка, Исель. Я також не здесь такая. Классная класна тут на Два икса Эли. So me, baby, why do you only call me when you're home?